Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Дуже-дуже цікава тема. Ми вчора розглядали тему погоди у серпні місяці і нагадаємо, що ми бачимо, що тут по ведичній астрології будуть і прохолодні періоди, але це не буде якраз заморозок, тому що, дивіться, дев'ятого у нас серпня повня. В цей період не може бути заморозків. Раніше такого не було, вивчаючи астрологію і погоду. І ми з вами розглянули ще і по західній астрології раніше. Як ми бачимо, тут у нас повинно бути все нормально. А чому ми почали розглядати цю тему? Тому що на ялинці, на нижньому ярусі, на нижніх гілячках побачили перші жіночі шишки. А вони завжди підказують, що рано буде починатися, значить, похолодання. Давайте розглянемо ще вересень. Ось дивіться, у нас вересень був, ми вже з вами дивилися цей розгляд гороскопу по західній астрології. І тут цікава ситуація. Бачите, у нас аж, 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 аж ось тут. Це у нас майже остання декада. З другої половини вересня тут вже погодні умови не дуже добрі. І ведична астрологія, так як у нас зараз спостерігається дуже цікава тенденція, то у нас один місяць по західній астрології, а ми живемо на півдні України, в півдні Одещини, і один місяць західна. Тому ми розглядаємо обидві астрології. І що цікаве у нас? В вересні сьомого буде повня та місячне затемнення. Як бачите, у нас тут тепло. Тут не повинно бути, і Меркурій буде в знаці Лев, тут повинно бути все нормально. Але починається сьомого коридор затемнень, і він продовжується до двадцять першого вересня, до молодика і до сонячного затемнення. І ось дивіться, що у нас з цієї сторони. Тут у нас виходить, що дуже мало буде тепла, тобто тільки Венера буде знаходитися в знаці стихії вогню в Леві і буде підтримувати ще тепло. Але Сонце в Діві і Меркурій в Діві, а це похолодання. Тому ми вже так, знаєте, на серці стало легше, що не буде цього заморозку, заморозку на початку вересня, це вже радує. Так ми розраховуємо, побачимо, що нам Всевишній дарує, але знання – це велика сила, і він дає ці нам знання і підказки. Отже, ми друга половина вересня можемо вже чекати перший, причому короткочасний. Чому? Меркурій знаходиться в Діві. А Меркурій дуже швидка планета, тому це буде короткочасне похолодання, плюс Сонце теж в Діві. Тож вони можуть і сонячне затемнення в цей період нам такий подарунок зробити. Отже, ми можемо зробити висновок такий, що У вересні друга половина, а особливо остання декада, може бути в цей період перший заморозок. Короткочасний, але він може бути. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Настрій у нас гарний. Хоча літо буде дуже складне з різкими такими гойдалками, але теж короткочасні будуть похолодання і будуть періоди з цими неприємними опадами у вигляді різних, не тільки води, а і льоду. Тобто у нас період дуже складний, але ми справимося з цим. А в нас є вересень, який нам допоможе ще трошечки попрацювати і в теплицях, в відкритому ґрунті, отримати гарний врожай. Ну що ж, ми з вами готові завжди до будь-якої ситуації. Бажаємо вам гарної погоди. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.